Добре, але ти качни його, качни його, добре, добре. Та, але вертайся не пів крока, а вертайся два-три метри. Ти можеш тоді прийняти і розвернутися.
До середини зразу зразу. А не куріть. Коль, рішай сам. По центру, на що ти на бік віддаєш? Ти по центру, пускай як-небудь вдарь і заб'є.
Нічого, ти качни, я не поміняв. Вони його розумієш, треба, що ти за рахунок того, що ти його сюди качнеш, ти будеш на два кроки впереді нього приймати м'яч. Розумієш, в тому суть? Ти його потягнув сюди і біжиш до м'яча.
Назад, відкривай очі, просто піднімай очі.
До м'яча.
Розумієш, піднімай. А ти взяв м'яч і все.
Так, і ти поперек до водіння оце. Краще віддай пас, і тобі десь буде вільно.
Будь ласка, я прошу, зайдіть, підхайтеся, заберіть м'яч, пробийте, до останнього зіграйте. Давайте, блядь, треба першого, що забити гол. Виходимо так, як ми починали з самого початку. І максимально давимо. Блядь, при такому рахунку, сука, морально вдома тяжко грати.
Грає, куди приймає в тебе?
При такому рахунку ти вдома сидиш і ти розумієш, що, сука,
Та, блядь, двоє спереду цілий
Ні,
кожна секунда вона...
час.
ні, не треба сидіти вдома. Ти маєш просто туди-сюди по флангам бігати.
Ні, Андрюха правильно сказав, розумієш, от він приймає, нема кому йому навіть пас дати, бо біг вже не біжить.
А ти кричиш на мене, бо тому що ми побігли.
Все.
Ти піхаєш!
Ні, Юр, бо тому що ви не розумієте, ми побігли вперед, а назад вертається один, а їх двоє.
Я понял, дивись, ти можеш сказати?
Тренування. Грає. Все, виходимо зараз.
Пацани, вони зараз будуть підставлятися, вони, сука, зараз...
Ми, ми почали нормально і закінчили нормально.
Так. Дивіться, зараз виходимо. Тиск, тиск.
Зразу дивись ворота, якщо
Пацани, блядь, питання морально тяжко, воно, сука, з середини душить рахунок, базару ноль, блядь. Нема мотивації, але зберіться, блядь, або зараз, або ніколи, реально. Це останній шанс. Три хвилини, блядь. Ну, сука, таке враження, як останні, блядь, хвилини життя. Будь ласка. Давайте, блядь, так, щоб нас сьогодні тут запам'ятали. Будь ласка.